Я їду з Конотопа. Тут родичі жили. Як я можу добратися? Як добратися?
Як добратися? Доберись.
На таксі? У мене родичі живуть там. Я не можу доїхати ніяк. Хоч раз провід, раз у, у місяць. Ви ж розумієте, шістдесят років не ходила тут чи сімдесят. На сімдесят перший год відмінили. Хто це таке зробив?
Їздять теж, їх сім'ї є, вони теж бояться їздити.
Очень страшно. Ну, а ехать надо. Детям передачку везти. Надо что-то купить себе, потому что не все в хуторе у нас тут есть.
Да и что тоже базар у нас? У нас уже и базара нет.
У нас уже и базара толком нет.
Магазин тоже.
Мы уже там привыкли. Если начинают стрелять, мы прячемся в подвал. А в общем-то, нам страшнее ехать в Конотоп, чем находиться в Дружбе.
<laughs> Ну, это нам, старикам.
Мы дома, мы дома, да.
Да. Конотоп, в больницу надо ехать нам. У нас же где? Или в Шостку добираться, или уже в Конотоп. Как хутор у нас уже вагончик тут не стал ходить, отрезали, то машину нанимаем и едем сюда. А теперь вот и электрички этой не будет. Теперь вообще не знать, как ехать.
Трудно сказати, як будемо їздити.
Кто его знает?
Чому про нас не думає Укрзалізниця? Вони що думають, що тут люди не живуть? Але ми ж теж Україна. Ну як от ми можемо тут добиратися? Ну, у кого є свій власний транспорт, тому зручно. А як оце пенсіонерам? Нам треба, щоб електричка ходила, і щоб електричка ходила іменно на цей час, оце в одинадцять, у одинадцять годин.
Да, вот эта электричка.
Получається, у нас можна виїхати у чотири утра тільки і у шістнадцять вечора.
Назад.
А назад це вже одинадцятий час, двадцять три, двадцять третя година.
Как ночью вот ехать? О,
Ну як їхати? Ну чому про нас не думають?
не думаю.
Не можна так робити, не можна відрізати так. Ми ж теж Україна.